Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю, усім доброго вечора. Сьогодні вирішив у прямому ефірі записати мої реакції і роздуми на злободенні події тижня і місяця. Головною причиною того стали ось які події. Протягом останніх місяців ми звідусіль, з усіх куточків України, чуємо повідомлення про те, що там чи там військовий комісаріат силою заштовхує людей до військкомату, причому роблячи це в брутальний спосіб. Очевидно, це викликає реакцію негативну народу, народ і так перестрашений, і, відповідно, така поведінка військкоматів абсолютно не мотивує народ до боротьби, навпаки, демотивує. А мотивація у війні є, можливо, найважливішою справою. Зрештою, не тільки у війні, але й в кожній боротьбі, особливо, коли мова йде про працю над, працю над собою. Опісля, оминаючи інші події меншого характеру, можна було поглянути, шокуючи відео зі Стрия, з Дуліби, з Стрийщини, радше з села Дуліби, коли е, якийсь чоловік у військовій формі у супроводі військового іншого вручає повістку священнику, причому в брутальній формі, накидаючись на священника і е, бажаючи йому помститися, каже, що він його запхає до війська як мішок картоплі. При цьому е, хапає священника за шию, пробує душити і грозить йому. Е, і сьогодні у Закарпатті, в одній з громад, сталася ще більш шокуюча подія. Це є трагедія, причому, як мені здається, сигнал для усіх нас на Закарпатті, коли один з депутатів підірвав інших, які були присутні в залі, на знак незгоди з корупційними діями голови, як він каже, і частини депутатів у час війни. Очевидно, що деталі цього слідства будуть оприлюднені або не будуть, але ці всі події, якщо разом скласти, то є дуже поважним сигналом небезпеки, перестороги для цілого українського народу про те, що на фоні війни в Україні діє інша сила, сила розбрату, яка, не дай Боже, може привести до національного розбрату, а національний розбрат на фоні війни з таким могутнім агресором, як Росія, є цілковитим крахом проекту Україна, нашої єдиної надії. Нам немає куди відступати, тому що нашою батьківщиною є Україна, і кожен повинен собі зрозуміти, що осягнення цілей путінських в Україні – це означає ліквідація не тільки України як держави, але геноцид цілого українського народу. І це не є жарти, це не є тільки слова. Деколи, е, е, розмовляючи з, з особами, які чи воюють на фронті, чи є заангажовані в справи війни, відношу враження, і вони також повторюють ці самі думки, що існує немовби дві паралельні реальності в Україні. Одна реальність – це є ту, та, яку показують по телебаченні, очевидно, в рамках єдиного марафону, а інша реальність є та, яка існує насправді. Нещодавно ви могли бачити, коли аналізуєте події політичного характеру, що е, Путін під час прес-конференції отримав е, питання, мабуть, скориговане кимось з його оточення, коли Росія е, вже в реальності стане такою, як в телебаченні. І я би дуже не хотів, щоб це питання ми ставили самі собі, коли Україна в телебаченні чи в соціальних мережах стане якось ближчою до тої, якої вона є в реальності. І як на мене, зараз е, оці всі події не можна диви... на ці всі події не можна дивитися тільки під кутом політичним, громадським, але також це має свій духовний характер, чи радше богословський. І на під кутом богословським я саме хочу роздумати над цими подіями. Е, кілька років тому е, вийшла великим тиражем книжка, вона перекладена є українською мовою. Е, ця книжка авторства адмірала військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Вільяма Макрайвена, яка, яка, по суті, так і називається: «Якщо ви хочете змінити світ, спочатку застеліть своє ліжко».
Тобто, головна теза, яку піднімає цей адмірал, який є автором книги у книжці, є те, що велика перемога починається з малих перемог. Перемога – це не є одномоментний, е, одномоментний спалах, це не є, е, як ми привикли дивитися на перемогу, е, парад військової техніки на Хрещатику. Це не є навіть, скажімо, приведення України, України до кордонів до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Перемога – це є значно глибший процес і значно триваліший. І перемога не є одномоментною. Хто з вас у житті мав життєві духовні випробування, то знає, що для того, щоб перемогти себе, потрібно немало вчинків над собою зробити. І та боротьба внутрішня може тривати роками, але перемагає завжди той, хто бореться. Тому перемога починається з маленької боротьби. І коли говорити про те, коли ми переможемо, це питання багато людей ставить собі сьогодні, то треба сказати, що ми вже почали перемагати, оскільки наш народ чудом об'єднався двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, застеливши ліжко. Якщо проводити аналогію з книжкою, на яку я покликаюся. Ми вже застелили ліжко, а тепер нам треба зробити не тільки порядок в хаті, але й зберегти наш дім. Тому що інакше, якщо ми не збережемо дім, то застелене ліжко нам у нашій боротьбі не допоможе. Той автор, на якого я покликаюся, адмірал Вільям Макрайвен, якраз згадує слова, які будуть, можливо, найбільш корисними для нас тепер. Каже: знайте, що в житті ви будете терпіти багато невдач, і це нормально. Ненормально – це опускати руки у важкі часи. В цей час потрібно голосно заспівати і широко усміхнутися. Дійте, несіть добро, надихайте інших і ніколи, ніколи не здавайтеся. Це є основний заклик адмірала. Тепер, коли ми перейдемо до ситуації, яка є в Україні, то ми, очевидно, бачимо загальнонаціональну втому. Це є нормальною справою, оскільки кожна боротьба, чи то над собою, чи то війна, викликає втому і несе за собою втрати.
Але дуже важливо найперше окреслити собі, за що ми боремося, як ми собі уявляємо нашу перемогу. Тому що, на мій погляд, багато людей чітко не уявляють, що означає українська перемога у цій війні. І тут ми потрапляємо у певний колапс, який є подібний до того, який пережили свого часу юдеї, що очікували Месії. Ми якраз знаходимося у передріздвяному часі. Трошки такий біблійний відступ. У часи Ісуса Христа святу землю, землю, яку Бог обіцяв євреям, на яку їх привів з неволі, водив через пустиню сорок років. Цю землю окупували римляни. Народ зневірений, знеохочений, всюди, очевидно, панує пристосування або боротьба з окупаційною владою. Народ розділений поміж собою, в тому числі в той час брак людини, пророка якогось, крім одного Івана Хрестителя, який би вказав їм на правильний шлях перемоги. Іван Хреститель вказує на цей шлях, і вони відчувають, що він Божий чоловік, але його пропозиція їм здається малоймовірною. Цей шлях покаяння, навернення сердець до Бога. Їм здається, що це недобре. І от існувало таких чотири групи людей у релігійному просторі, які очікували Месії. Перша категорія людей – це були всім нам знані фарисеї. В нашому розумінні українському фарисей – це є така дволика людина. Натомість фарисеї зовсім не були е, такими е, одноманітними, тобто фальшивими людьми. Насправді це були дуже релігійні люди, які строго берегли закон Мойсея, причому закон не тільки цей написаний, п'ятикнижжя, що ми його маємо, Тору, але так звану усну традицію, що її, як вони вказали, передав Мойсей людям. І вони вважали, що Месія має прийти як той, який має відновити закон в народі, іншими словами, Тору. Їм е, протиставлялися садукеї. Це були радше вихідці з аристократів, на відміну від, е, скажімо, фарисеїв, садукеї. Це була така релігійно-політична течія, яка також очікувала Месії, але вони вважали, що Месія прийде у свій час, а е, що потрібно робити то це просто чекати і робити свою справу. Чекати. Вони такі були, я би сказав, люди з дипломатичного кола, які вважали, що коли Бог схоче, тоді прийде, а їм нічого для цього не потрібно робити. Тобто їхнє чекання було нічого не робленням. Далі була третя група людей, називалися зелоти, вони виходили з фарисеїв, виводилися. Вони вважали Бога за свого полководця, до речі, їхнім гаслом було «З нами Бог». І зелоти у всьому погоджувалися з фарисеями, тільки вони вважали, що для того, щоб прийшов Месія, треба взяти в руки зброю і очистити вибрану землю від окупантів, а також від зрадників. Тому, до речі, їх, зелотес означає ревнителі, але також їх називали тими, які ходили з ножами. Ну і, очевидно, були інші есеї. Це була група таких аскетів, які очікували двох месій. Першого месію політичного, який би мав упорядкувати царство Ізраїля і Давида, а інший, про цей месія релігійний, який мав упорядкувати всі справи храму. Як виявилося, ані одна з груп не була права. Чому? Тому що вони не дивилися на слова пророків, а радше ті слова трактували по-своєму. А пророки – це не є тільки люди з минулого, які промовляли про минуле, це і люди, які говорили про майбутнє. І коли говорити про пророків українських, то безумовно до них належить митрополит Андрей Шептицький. Про нього, думаю, багато чуло, якщо не чуло, можеш собі прочитати. І ось в одному зі своїх творів, де він характеризує різні риси добрі і хиби українського народу, він говорить наступне. Найбільшою небезпекою є внутрішні роздори в українському народі, взаємне поборювання і отаманщина, яка випливає з роздорів, і вже так сильно спричинилася до руїни і упадку усіх наших надій при першій нашій спробі побудувати українську державу. Мова, очевидно, йде про Українську Народну Республіку, гетьмана Скоропадського тощо. І далі каже, є в душі українця глибока і сильна воля мати свою державу. Та попри ту волю знайдеться, може, однаково сильна і глибока воля, щоб та держава була обов'язково такою, якою хоче її мати партія, чи кліка, чи група, чи навіть одна особа.
Бо як же ж пояснити те фатальне ділення між собою, ті спори, роздори, сварні, ту партійність, яка нищить кожну національну справу? Як пояснити психіку таких численних гарячих патріотів, праця яких має визначний руйнівний характер? Хто уважно слухає ці слова митрополита Андрея, а якщо б я не називав, що він є автором цих слів, то напевно подумав, що це є сучасний автор. Минуло понад сто років, радше до ста років доходить від того, як ці слова були написані, і нічого не змінилося. І, власне, недавно, говорячи з військовослужбовцями, в очах декого з тих, які, очевидно, до того, як піти на фронт, були викладачами, я побачив е, от сумну картину, що і навіть слова, вони боялися повторення подій після Першої світової війни. Мається на увазі тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Хто не знає про ці події, почитайте собі, будь ласка, в інтернеті, де коротко розкладено все. Але саме тоді, в той час, нас погубили роздори, отаманщина. Чому? Бо кожен мав своє бачення України, перемоги її тощо. І на даний час, у той момент, коли ми ступили на дорогу перемоги, застелили ліжко, почали захищати нашу хату, в певний момент починається е, ситуація, як на мене тепер, яка, яка нагадує мені от ті роки дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. Е, чому? Тому що складається таке враження, що в частини нашого політикуму, причому різних політичних фракцій, вже прийшло немов би переконання, що перемога вже здобута, що України вже ніхто не завоює так повноцінно, а Росія, а тому, відповідно, можна думати про якісь політичні розклади чи е, вияснювання відносин між собою, чи навіть корисливі справи. Як ми бачимо, це може обернутися лихом. Чому? Тому що Україна знала такі феномени, як Майдан, знала такі феномени, як Отаманщина, знала такі феномени, як Коліївщина. І хоча це були рухи, як, про які пишуть історичні книжки, але вони не будували ніколи України як держави і українського народу як єдиної нації. Чому? Тому що вони були виявом спротиву проти несправедливості, яка починала панувати. І, відповідно, коли цілий народ не спрямований на перемогу, То як говорити далі? Очевидно, багато в перемозі залежить від зброї, і ми бачимо різні типи зброї, які нам поставляють. Багато є такого, чого ми не знаємо, і добре, що не знаємо. Але та зброя може виявитися абсолютно некорисною, коли ми не будемо будувати і гартувати українського духа і не будемо єдині у нашій боротьбі. На мої, на мій погляд, багато людей, особливо з політикуму, хоче будувати Україну майбутнього за лекалами минулого. Не можна минуле повторити. Ми бачимо, до чого допроваджує бажання повторити минуле. На прикладі Росії. Путін є людина минулого, яка бачить минуле тепер, і він думає, що він його повторить. Завжди минуле перед майбутнім програє. Чому? Тому що минуле минає, але майбутнє триває. Але минуле є великим вчителем. Дехто каже, треба жити теперішнім днем, забути минуле. Я з тим ніколи не можу погодитися ані в духовному житті, ані в національному, тож, тому що те, це подібне до того, коли б ми відцуралися вчителя, який нас учив, як жити. Минуле завжди є великим виховником. І коли ми візьмемо минуле, особливо минулого століття, нам треба ви уроки витягнути з того. А уроки такі, коли ми були єдині, ми перемагали. Коли ми роз, роз, сварилися, ми тоді були переможені іншими загарбниками. А коли ми перебували під загарбниками, тоді і народу не будується. Перед нами багато викликів, але ті виклики всі здолаються, коли буде народ якось мати компроміс. На мій погляд, є певні речі, які самозрозумілі. Ми пережили ковід, люди замкнулися у власних квартирах, кімнатах тощо. Страх окупував душі наші, потім війна. На даний час у людей є просто-напросто у багатьох відчай, а відчай походить з того, що людина не бачить майбутнього світлого. І як би не говорили, не переконували, що воно є світле, як в Радянському Союзі, то воно, коли не буде підкріплене фактами, буде подібне до колоса на глиняних ногах, який завалиться при першому зіткненні з реальністю. Щоб цього не було, відповідно, кожен повинен відчути, Це майбутнє. І це майбутнє вже ми будуємо. Вже ми перемогли. Друге, ніколи не треба сумніватися, що на цій дорозі нас Бог провадить. Уявіть собі, що, дорогі друзі, особливо віруючі, що ми воюємо проти ворога, проти якого боїться воювати цілий світ. Світ перетремтів перед цим ворогом кілька століть, особливо останнє століття практично було страхом перед Росією. А ми тим ворогом воюємо, навіть поборюємо. Але той ворог є дуже підступний, і він саме найбільше боїться нашої єдності. Ви тільки згадайте слово «Майдан». Завжди асоціюється зі страхом в очах москалів цей, цей термін. А чому? Тому що він символізує нашу єдність, яку не можна ні купити, ні спровокувати. Кожен думає, що з політиків, що той Майдан він організував, чи він, а це є феномен унікальний, який властивий тільки українському народові. Але Майдан – це є тільки поштовх до змін. Майданами не можна змінити людину, змінити країну. Майдан – це своєрідний сигнал, у якому напрямку ми повинні рухатися. І зараз, на даний час, коли хтось хоче провокувати Майдани, а виглядає, що на це йде або певну Коліївщину чи таку Гетьманщину, то це є дуже небезпечне в час війни. Оці речі, які нас ділять, вони не, добро, не до добра не приведуть. І тому, очевидно, слід людям виговоритися. В, прийшов час, коли, здається, треба, щоб влада почула людей, навіть їхній біль, але влада не тільки центральна, влада на місцях. Влада на місцях. Бо коли влада є глуха, а люди є німі, то рано чи пізно буде бунт. Я маю на увазі уста закриті. Згадаймо славний вислів Пантелеймона Куліша: хіба ревуть воли, як ясла повні. Тому, можливо, у часі нашої боротьби, так як в часі кожної боротьби, слід переосмислити, як нам слід далі боротися, і вивчити дуже добре ворога, не будувати завжди, не будувати собі ілюзії, що ось завтра, чи ось сьогодні, ось там буде щось. Це війна, це ніколи не є обіцянки, бо ніколи не знаєш, як вона поточиться. Але ми знаємо чітко, чого ми хочемо. Ми хочемо перемоги, ми хочемо і вільної, незалежної України, ми хочемо жити в своїй країні, виховувати в своїй країні дітей, наступні покоління, молитися Богу і служити.
Оцього ми хочемо. І до цієї цілі повинні бути пристосовані усі середники, які провадять. Знову ж таки, керувати нами повинна любов до України і до українців, а не так ненависть. Бо ненависть руйнує, любов будує, ненависть створить пустку, любов наповнює серце. Тому дуже важливо на даному етапі боротьби врахувати, що не тільки зброя зовнішня нам потрібна, нам потрібна внутрішня зброя, а тією зброєю є національна єдність. Не дарма, не дарма. Протягом усього підпілля, як пам'ятаю, кожна служба Божа закінчувалася піснею «Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай». В єдності сила народу. Тільки в єдності ми переможемо. А єдність, очевидно, вона не означає одноманітність думок тощо, але щоб ми йшли в одному напрямку. Це є вільна і незалежна Україна. І я особисто не сумніваюся в перемозі України. Абсолютно. Бо я вірю, що цим усім процесом провадить Бог, і Бог завершить цю війну, бо люди вміють почати війну, але завершити вони не вміють. Ми бачимо на прикладі Другої світової війни, що люди цю війну почали, але не завершили. Вона завершується тепер. Більше того, навіть Перша світова. Тепер завершиться. Завершиться падінням отої тюрми народів, якою є Росія. Про це навіть говорили їхні монахи, пророки, старці, і про це можна було почути від підпільних отців, тому що не може зло існувати вічно. Але ми не можемо, як садукеї, сидіти і чекати. Кожен на своєму місці повинен прикласти руку. Недарма блаженніший Любомир Гузар, пам'ятаєте, повторював таке народне прислів'я: на Бога надію покладай і руки прикладай. Ось саме цей девіз. Я вірю, що мудрість, бажання жити в вільній незалежній Україні, як не нам, то нашим нащадкам, візьме верх над роздорами, які починають заполонювати політичний, громадський простір. Боже, нам єдність подай. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!